Вітаю вас на телеканалі Пирятин. Підсумки тижня. Вашій увазі пропонується огляд найпомітніших подій, що сталися протягом останніх 7 днів. Сьогодні дорослі і діти святкують День знань. У школах пролунали перші дзвоники, які сповістили нам: літо скінчилося. Схвильованих першокласників у різних школах району бачили наші кореспонденти.
Святкова лінійка у школі номер 4 цього року проходила на внутрішньому подвір'ї, а не на спортивному майданчику, як це було завжди. Причина в тому, що на оновленому майданчику відтепер можна перебувати лише у спортивному взутті, та й ремонт його ще не завершили. Присутній на святі голова райдержадміністрації Микола Купріян запевнив, що максимум за місяць усі роботи будуть завершені.
Вибачаюсь перед батьками сьогодні, перед дітьми за те, що ми не встигли закінчити спортивний майданчик. Я обіцяю вам, що до 1 жовтня наші дітлахи матимуть сучасний спортивний майданчик, і ми його відкриємо. Я думаю, що встигнемо навіть на День міста до 20 вересня. Але вже беремо такий срок до 1 жовтня.
На святі першого дзвоника уже традиційно лунало багато привітань. Вірші читали і першачки, і випускники. Було і своє ноу-хау. Право дати перший дзвінок отримали старшокласниця і хлопчик-першокласник, який сьогодні святкує день народження.
З Днем знань розпочинається урочиста хода до країни знань. Вперше на цю стежину стають наші першокласники. Хай щастить і першокласникам, і всім вам у володіванні основами наук.
Першокласникам сміливо вступайте в ці перші кроки в країну знань. Діткам, які продовжують ще навчання не один рік, сміливо оволодівайте ними. А для випускників це вже останній рік. Останній рік, який вам дасть можливість самореалізуватись і закінчити з великими успіхами навчання в цій школі. Миру, добра вам всім, злагоди кожній родині і кожному особисто.
Після закінчення лінійки школярі розійшлись по домівках, адже уроки у них будуть завтра. Лише першокласники попрямували на вступне заняття. Поріг першого А класу переступили 25 маленьких школяриків. Вчителька Наталія Малюкіна вручила кожному медаль і посвідчення першокласника. А уже від завтра у маленьких учнів розпочнуться повноцінні уроки.
Поріг школи номер 6 цього навчального року переступило 438 учнів, з них 16 старшокласників і 43 першачків. Свято першого дзвоника відзначили традиційно. Спершу привітали першокласників і їхніх класних керівників, згодом обдарували оплесками одинадцятикласників. На святі були гості: голова районної ради Олексій Нечипоренко, працівники відділу освіти Лариса Пономаренко і Юлія Іваненко, представник Ради ветеранів Василь Миленко.
Шановні друзі, я бажаю вам, учням, батькам, вчителям, всім присутнім бути здоровими, щасливими, щоб ваші мрії і сподівання завжди здійснювалися, щоб цей навчальний рік був набагато кращий, чим минулим. Зі святом вас і в добрий шлях!
Голова районної ради представив шкільній громаді нового директора Ларису Кеду.
Нехай цей навчальний рік приносить тільки приємні зустрічі, тільки радість і щастя. Отже, зі святом вас, моя велика шкільна родина!
За високі досягнення у навчанні кращі учні школи відзначені грамотами і подяками. Учасники художньої самодіяльності школи розважали присутніх. Школярі вітали вчителів, батьки дітей квітами, віршами і просто гарними словами. Першокласники отримали від депутата Верховної Ради Тараса Кутового подарунки – шкільне приладдя.
Шановні школярі, вчителі, батьки, від імені народного депутата Тараса Вікторовича Кутового щиро вітаю вас з Днем знань. Бажаємо, щоб ви здобували ці знання добре, успішно, а учителям і батькам терпіння і витримки за своїх дітей.
Продзвенів перший в цьому навчальному році дзвінок. Він покликав учнів до країни знань.
На урочисту лінійку вийшло 50 учнів. Перше вітальне слово проголосив директор школи Віктор Матчаний. Серед гостей сільський голова Віктор Дорошенко, начальник відділу освіти Володимир Лелюх та зав сектору внутрішньої політики Валерій Квач. Найменші та найстарші школярі побажали один одному успіхів у навчанні. Перший дзвоник у Сасанівській школі востаннє пролунав для 11-класників. Першого класу у цьому році у Сасанівці не буде. Цього ж дня у Сасанівській школі відкрили пам'ятну дошку випускнику школи 1966 року Петру Лайку, який за життя дав гідний приклад того, як сільський хлопчина зміг піднятися до академічних висот. Заслужений діяч науки і техніки України, заслужений працівник освіти, член-кореспондент Національної академії аграрних наук, професор Петро Лайко відтепер із мармуру спостерігатиме за майбутніми досягненнями сасанівських школярів.
До нового навчального року освітяни Пирятинщини готуються дуже ретельно. Підсумком роботи в минулому і визначенням завдань і пріоритетів у наступному є традиційна серпнева конференція педагогічних працівників. Її пленарне засідання відбулося 28 серпня. З минулого навчального року освітяни Пирятинщини поетапно впроваджують модель нової школи. Її реалізація продовжиться і цього року. Працюватиме освіта Пирятинщини під гаслом «Нова школа, нові злети».
Вже рік пирятинські освітяни працюють над реалізацією моделі нової школи, яка передбачає формування в учнівської молоді сімейних цінностей, враховує потреби дітей, батьків та вчителів, спонукає дитину до саморозвитку, а педагога до підвищення фахової компетентності. Зміну в навчально-виховному процесі вимагає сучасне життя, і можливі вони за рахунок реалізації положень концепції «Нова школа».
Сьогодні у нас створена батьківська академія «Ми сусіди, ми друзі», де також започатковано створення сімейного портфоліо, в якому описані всі родинні дані. Сьогодні у нас започатковано створення наскрізного портфоліо дитини, де дитина збирає свої усі досягнення. Сьогодні ми маємо дуже великі здобутки для уроків, які працюють на вмотивування дитини до саморозвитку. Сьогодні ми хочемо, щоб наша школа була школою успіху, була зацікавленою, і діти в неї йшли з радістю, а ми летіли до неї також на крилах знань.
Перехід від індустріального суспільства до суспільства знань вимагає в центр всього поставити особистість. Опрацювавши літературу, ми зрозуміли, що нам підходять ідеї датського вченого Генріха Кнупа і Говарда Гарднера, які говорять про те, що кожна дитина має 7-9 талантів. І кожна дитина світ сприймає по-своєму. І вони пропонують навчання по чотирьох напрямках. Тобто кожна дитина може вибрати цих чотирьох напрямків в залежності від своїх можливостей, який стиль навчання їй підходить. Ми опрацювали цю літературу, дякуючи нашому психологічній службі, провели велику кількість тестів, вияснили тип мислення дітей і почали працювати в цьому напрямку. І в основу моделі нашої школи ми якраз поклали навчання по чотирьох напрямках. Це дає можливість фактично кожній дитині відчувати себе комфортно і зникає таке поняття взагалі відстаючого учня, тому що кожен учень може сприйняти інформацію по своєму типу мислення. Хтось в русі, хтось аудіально, хтось візуально.
Треба повернутися, стерти стереотипи і повернутися до батьків і стати їм союзниками ще до того, як народилася їхня дитина. Для цього у нас впроваджується допологова педагогіка.
Треба зробити своїми союзниками громаду і батьків для створення особистої картки дитини. А вчителям для цього треба освоїти технологію співпраці, не допомагати, а не докучати. Я роблю вже 15 років педагогом і для себе зрозуміла, що нічого неможливого немає.
Заслухавши та обговоривши доповідь начальника відділу освіти райдержадміністрації Володимира Лелюха «Нова школа, нові злети», конференція відзначила, що освітянами району вжито ряд заходів для забезпечення функціонування галузі освіти, для виконання завдань, спрямованих на розвиток освіти, забезпечення доступності та підвищення якості надання освітніх послуг, створення моделі нової школи. У ході серпневої педагогічної конференції проаналізовано результати діяльності навчальних закладів. Молодих педагогів радо прийняли до освітянської родини, пенсіонерам подякували за плідну працю, тих, хто пішов із життя, вшанували хвилиною мовчання. Голова райдержадміністрації Микола Купріян вручив начальнику відділу освіти Володимиру Лелюху грамоту Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації. Привітав освітян із початком навчального року. У конференції взяли участь ректор Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського Віталій Зелюк та науковці з Києва.
Ми сюди приїхали в перший раз. Відповідно, ми почули про нову школу, яка реалізує особистісно зорієнтований, діяльнісний і компетентність підхід. І в цьому приймають активно науковці Інституту педагогіки участь. Безумовно, ми говоримо і про інноваційну діяльність навчального закладу. І ми хочемо запропонувати концептуальну модель інноваційного розвитку всіх навчальних закладів з урахуванням тих напрацювань, які вже є в Пирятинському районі.
Кілька десятків вчителів були нагороджені грамотами різних рівнів за плідну працю в галузі освіти. Психологи традиційно проводили конкурси і бліц-опитування. Результати показали, що освіта в районі на належному рівні. Конференція прийняла рішення продовжувати реалізовувати проект «Нова школа».
У четвер, 29 серпня, відбулося засідання колегії районної державної адміністрації. Члени колегії підвели підсумки економічного і соціального розвитку району та виконання районного бюджету у першому півріччі 2013 року. Із засідання колегії Наталія Литвиненко.
Упродовж січня-червня 2013 року діяльність органів виконавчої влади і місцевого самоврядування була спрямована на виконання соціальних ініціатив президента. Спостерігається ріст економіки в районі, відмітила у своїй доповіді начальник відділу економіки райдержадміністрації Ірина Солдатова. За підсумками першого півріччя Пирятинщина на шостому місці серед районів області. Стабільно високі позиції тримає промисловість, сільське господарство та інші галузі району, розвивається соціальна сфера.
Бюджет району перевиконано на 13% і складає понад 16 мільйонів гривень. Виконання плану забезпечено всіма бюджетами району, крім Вікторійського та Олександрівського. Найкращі результати показали Теплівська, Давидівська і Каплинцівська сільради, повідомила начальник фінансового управління Людмила Безушко. Основною причиною невиконання по Вікторійському сільському бюджету стало незабезпечення плану надходжень від товариства «Яромир Агро», по Олександрівському – невиконання показників по платі за землю. Перше півріччя поточного року свідчить про напругу виконання видаткової частини місцевих бюджетів району. Через відсутність казначейського підкріплення грошовими коштами Вікторія, Олександрівка та інші ради базового рівня не можуть використати виділені гроші, в тому числі й на ремонт доріг. Голова райдержадміністрації Микола Купріян був обурений тим, що деякі сільські ради проігнорували районне свято обжинків, зокрема Вікторійська, Великокручанська і Смотриківська. Про стан взаємодії райдержадміністрації із райвідділом МВС у сфері забезпечення правопорядку доповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника райвідділу Юрій Доценко. Він зазначив, що ситуація не з кращих, планує провести ряд змін у роботі правоохоронних органів. Прокурор району доповнив виступ начальника райвідділу і запевнив, що згідно нового КПК жодна заява чи звернення громадян не залишаться без уваги, особливо скарги на працівників міліції. Прийнято розпорядження голови райдержадміністрації Миколи Купріяна із зазначених питань.
З 23 до 28 серпня делегація Пирятинської міської ради перебувала у Польщі. Члени делегації вивчали досвід діяльності самоврядних органів гміни Ліжайськ Ліжайського повіту Підкарпатського воєводства, з якою Пирятинська міська рада 2 роки тому підписала угоду про партнерські стосунки. Особливо цікавилися члени делегації організацією надання якісних адміністративних послуг. Наші польські партнери показали, як у гміні і старостаті організована робота пунктів прийому громадян. Найближчим часом такий пункт прийому громадян буде створений на першому поверсі Пирятинської міської ради. Цікавилися члени делегації іншими сферами життя польської гміни. Про це наша розповідь. Людину, яка вперше потрапляє до Польщі, а в складі делегації, окрім міського голови, були саме такі, понад усе вражають дороги. Вони однакові що в селі, що в містечку, і за своєю якістю можуть зрівнятися з трасою Київ-Харків на відрізку від Борисполя до столиці. Дороги такої ж якості з'єднують сільські населені пункти. Тротуари в Ліжайську і в найменшому селі гміни викладені бруківкою. Вздовж тротуарів обов'язкова канава для відводу води. Якісні дороги, сучасна розмітка, світлофори, дорожні знаки підвищують безпеку руху водіїв і пішоходів. Це було однією з вимог Євросоюзу, і Польща успішно її виконує. Ще одна вимога європейської спільноти – створення належних умов проживання людей. За підтримки Євросоюзу в гміні реалізована програма будівництва мереж централізованого водовідведення.
Цього року в останньому із 13 сіл гміни побудована каналізація. Успішно вирішена на сьогоднішній день проблема збирання, сортування і утилізації твердих побутових відходів. Войт гміни Ліжайськ зізнається, що десь із десяток років тому ситуація була не кращою, ніж в Україні. Тоді ж була розроблена і поетапно впроваджена система збирання побутових відходів. Населення забезпечили контейнерами, різнокольоровими пакетами, провели широку інформаційну кампанію. Питання оплати вирішили на урядовому рівні, запровадивши податок на сміття. За сприяння Євросоюзу побудували на території гміни завод, де тверді побутові відходи сортують, потім пресують, папір, пластик, скло відправляють на переробку, органічні відходи і те, що не підлягає переробці, захороняють. Підготовку до євро поляки використали для розвитку спорту у школах і територіальних громадах. Згідно державної програми минулого року у 3 із 6 гімназій, розташованих на території гміни, побудовані орлики – спортивні комплекси, які включають футбольне поле, баскетбольний майданчик із штучним покриттям, побутове приміщення, де розташовані роздягальні і душові. Територія комплексу огорожена, освітлена, використовується до пізнього вечора, в нічний час замикається. І в будні, і у вихідні це улюблене місце для активного відпочинку. Ще 3 орлики будуються нині, невдовзі будуть введені в експлуатацію і державна програма виконана. На території гміни 10 шкіл. Вони об'єднують в одному приміщенні дитячий садок, початкову школу і середні класи. Гміна утримує ці навчальні заклади, відповідно в уряді гміни є відділ освіти, де працює двоє спеціалістів. Яскравою ілюстрацією турботи самоврядного органу про дошкільнят є майданчик, придбаний гміною і встановлений у сільській школі. М'яке штучне покриття, щоб дитина не забилася при падінні, якісні матеріали, з яких зроблені гойдалки, каруселі, рухомі доріжки для розвитку вестибулярного апарату і опорно-рухової системи, яскраві кольори. Подібними майданчиками гміна планує забезпечити усі школи. Таких результатів влада гміни досягла завдяки високій активності людей. Найбільш яскравий приклад – недержавна школа в селі Дебно. 2007 року її планували закрити через малу кількість дітей. Громада села взяла її на своє утримання. В школі зробили ремонт, запровадили стипендії для кращих учнів, провели рекламну кампанію і залучили майже таку ж кількість учнів.
Повіривши у свої сили, громадська організація впродовж наступних років взялася за благоустрій села. Дорослі і діти пліч-опліч облаштовували зону відпочинку, дитячий майданчик і гірку для скейтборду. Упорядкували занедбане українське кладовище. До Другої світової війни населення Дебно на 90% складалося із українців. Останнє досягнення – сучасний спортивний зал, у будівництві якого і благоустрої території брала участь громада села.
Я сподіваюся, члени делегації, які вперше побували в наших партнерів, мали можливість побачити цей досвід і зрозуміти, що, як нам сказали, вагон тягне не локомотив. Тобто дрібні справи, справи на місцях повинні вирішувати той орган самоврядування, який функціонує на місці, якого обирали люди, і перш за все нам вирішувати ці проблеми.
На українському кладовищі у Дебно височіє хрест, на якому польською мовою викарбувано «Зло викорінюється добром». За таким принципом живуть наші польські партнери. Добро робить для людей влада, добро роблять один для одного члени громади. Такими були основні події тижня, що минає. Сподіваюся, наступний принесе нам з вами тільки хороші новини та позитивні емоції. Наша наступна зустріч відбудеться за 3 тижні, а наступної неділі з вами спілкуватиметься Олександр Харченко. До побачення.